Ромчик, чуєш? Гуляли вчора Почайною. Ну, то, що була бувша Петрівка. Там були у нас і це, як його, і барахолка дуже велика, дуже велика. Мабуть, найбільша з усієї країни. От, на Почайній. І трошки побігали по книжковому ринку, чуєш? На Почайній. О, дивись, то, що вдалося придбати на барахолці прямо. Дивись. Це така рідкість, щоб в гарної якості, да, типа. Бач, дивись. <laughs> До речі, це, мабуть, винесли, да? Дивись. Як це?
Це Гітлер, а ні.
Да. Да, але ні. Дивись. Оп. Ну, відклеїмо, щоб воно вже тут не цей.
Не пік.
Так, пік-піка, да. Дивись, бач? Яка книжечка. Дивись, в гарному вигляді, бач? Прям.
Це типа диск мелкий там.
Ну да, це ж на PSP.
Я вообще не бачу вблизі.
Ультра міні-диск, бачиш? UMD. Ну, зараз ми будемо перевіряти. Це те, що я купив.
Ультра.
Да, це те, що я придбав саме на барахолці, а це те, що я зайшов на книжковий ринок.
Оце мені більше всього цікаво.
А бач, теж є цей мануал. І
Мені дуже цей мультик сподобався.
теж, дивись, дісочок, бач.
Особливо меми по нього, де текстури в Mortal Kombat замінили.
<laughs> Дивись. Це теж ми зараз прям відкриємо, подивимось. Це теж я купив на книжковому ринку. Треба відкривати, мабуть, щоб воно красивіше було, да? Конечно, ой, <laughs> диви, відірвалося. Ну, нічого, теж таке діло. Знімаєш?
Угу.
Угу. Плівка не закінчилася. Ага, видно, що... Ні, нічого не видно, наче все ок. Давай відкриваємо, да? О, дивись.
Управління.
Ну, ти ж бачиш, чому не державна?
Чому не державною? Чому не в окопі?
Це да, це да. Вибачте, о, бач. Наче в геніальному стані.
Геніально.
Да. Будемо перевіряти сьогодні ці три гри. Назвемо це ігри з Почайної, да?
Це що, Кірбі Покемон?
<laughs> Можливо, хто ж я знає. Це треба цих людей, які шарять. Експерти з покемонів. Запрошуйте бригаду експертів з покемонів. Так, ну що, перевіряємо. З чого почнемо? З PSP-шки почнемо, да? Вона тут у нас під рукою, дивись.
Ага.
PSP Street, бач?
Ага.
Відкриваємо.
Ви думала, що розрядилась.
Оп, дивись. Дивись.
Ну, я дивився відео.
Так, ну що, спробуємо. Почнемо давай з того, що тобі не цікаво. Але мені цікаво, тому що я придбав прямо на барахолці, да, на Почайній.
Ну, до речі, я пам'ятаю, у мене однокласник грав в PSP.
Да?
Ага, він там якийсь уродливий порт Counter-Strike знайшов і хвастався.
Слухай, слухай, слухай. Слухай. Чуєш?
Страшно.
Пробуємо? Запускаємо? О, прям. О, бач, можна, гучність можна додати, бач. Бач, вона називається ця приставка PSP Street, тому що можна на вулиці на ній грати. Вона така, я так розумію, більш захищена.
PS Portable.
Да, PlayStation Portable Street. Версія. Street.
А, типа нова.
Вулична.
Це просто Portable.
А як я? Ну там їх було три ревізії чи чотири. Була фатка
Ну, кстати, мені PSP Go чогось понравилось.
PSP, яка виїжджає, да? Яка виїжджає.
Ага.
Ну, у мене такої нема. На жаль, чи на щастя.
Ну, виглядає прикольно.
Прикольно, да, але треба, вона дуже ж зараз дорога. Зараз її хочуть всі продати за мільйон доларів, понімаєш? Ну, це я так, от, це я перебільшую про мільйон доларів. А ну? Ага, у мене карти пам'яті тут, бачиш, не вставлена. Ну, все ж. Ага. Все грає, бачиш?
Мультиплеєр?
Ну да, можна. Все, в принципі, все грає, да? Можна виходити, да?
Да.
Виходимо з гри. І запускаємо яку гру? Ап-ап.
Only Up. Ну, вообще, не Only Up. Ну ладно.
Все.
Білий екран смерті.
Ой! Треба було почекати, я просто не знав, коли можна відкривати, вибачте.
Він крутиться?
Ну да, тут же диск, бачиш.
Ого!
Ну, ладно, будемо обережними з цим. Я ж просто не знав, коли можна відкривати. Я думав, що вже. А воно, бачите, продовжує крутитись, навіть коли виходиш. Ей, з меню.
Up, up, up.
Ап-ап-ап. Ну це я пройшов би. Я хочу це пройти прям. Все. Це заради чого я дістав PSP.
По-моєму, на вішки є.
Да, вона на вішки теж є, але ж інша версія, мабуть. Вставляємо, да?
Я, короче, скачаю 100%, бо я дуже люблю цей мультик.
О, дивимось.
Я, короче, подумав, що там на початку закінчиться, де померла бабуся.
Дивись, слухай.
Ой.
<laughs> Наче Рататуй.
Не те нажав, я вже. Рататуй. До речі, Рататуй теж класна на вішки. Не грав?
Є гра?
Супер крута.
Там, типу, готувати?
Мишкою бігати там, тусуватися. Наче Рататуй, або це не Рататуй.
Це мій улюблений мульт.
Коротше, має бути. Подивишся.
Хоча, блін, я всі мультики люблю.
Ти знімаєш так, да? Зручно? Да? Дивись, дивись.
Ну.
Дивись, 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 дивись.
А я все плакала, плакала, душу рвала.
Ужас, це що таке? Це твоя любима?
Пісня якась українська. Ні.
Твоя улюблена? Ні?
Ні.
Так, PSP. Щось не запускається, да? Щось там без... Щось там... О. English or French? Of course, English, yeah, man.
English. Та ти прочитай.
Up, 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 up. Ну, я думаю, що да, що вона на вішки і тут була плюс-мінус така сама. То можеш пограти на вішці. Дивись.
Коли оця бабуся померла, я думав, фільм вже закінчиться.
Навіщо ти спойлериш? Я ніколи не дивився.
Да?
Та дивився. Але ж забув.
Ну, подивися. Оптимізація на висоті.
Ні, так класно виглядає.
Ну, до речі, да.
Це був гарний конкурент DS-ки.
Ага, тільки деска рознесла її.
Ну, тому що там більше функцій було у DS-ки. Вона була, по картинці це було краще. Але DS рознесла по функціоналу, розумієш?
Угу, і на деску ігри більше підходять. Не знаю, я бачу лаги якісь.
Бачиш?
Улітаю.
Мяу.
А прикол, там треба літати на шарику, я монетки якісь збирати.
Ще скаже, що бачиш, нема у мене memory stick. Ну, зрештою, все запрацювало, да? Зараз геймплей ми не будемо дивитися, да?
Ні, я все-таки хочу PSP.
Подивитись? PSP-шку хочеш?
Угу.
Давай, напишемо тоді. Дивись.
Пір.
Пір. А як видалити? А, erase.
Рома.
Ой, <laughs> хочеться нажати, бач. Так, все. Ой. А, ром, да? Не можна А нажати, да? Ти будеш ром, як циган.
Треба буде сюди купити, бачиш, карту пам'яті. Бо нема карти пам'яті.
Мікро SD.
Ні, тут там вже написано Stick Pro Duo. Там така про довгу така карточка пам'яті. О, це на Ромчика схоже, дивись.
<laughs>
В дитинстві.
В дитинстві. Там отой мелкий. А, все.
Hi, Mr. Fredricksen. Remember me, Russell? I'm trying to get my Wilderness Explorer Assisting the Elderly badge. Huh, I've never been in a floating house before.
<laughs> Він так ходить прикольно.
Land lost in time. You going on a trip to South America, Mr.
<laughs>
Oh, this is how you steer your house.
Ну, такий зайшов малий, да?
Він правда ходить прикольно. Ай-яй-яй.
Hey, are you alright, sir? Sir?
А він собі згадав, да?
Sir, sir.
Sir, sir, are you right, sir?
You're awake. While you were asleep, I steered us down to South America. It was a cinch with your map and my Wilderness Explorer GPS.
Так, поки що така катсцена велика, да?
Я скіпнуть.
Land, Mr.
Хоча не хочеться скіпати.
Я теж думаю, що поки що є ж час. Можна подивитися. Ой.
Це скільки?
Оу!
А домик улетів. Мені каже, а, все, я поняв, що. Геймплей, геймплей.
Плей, плей.
Мені треба геймплей.
Mr. Fredricksen!
Фредріксон.
Mr. Fredricksen! Your house! It's floating away!
Зараз полетить з ним, да?
Біжи. <laughs>
Ого, нічого собі дід резвий, дивись, як він пригати вміє. Прикольно? Ось.
Угу. Біжіть.
Ой.
Wow, what a beautiful butterfly species.
<laughs>
This is so cool. I can start a brand new collection.
Клас.
Дідусь, біжи.
А, о, диви який. Ай, блін, йому не можна плавати.
Жалко.
Видно?
Ну, так.
На відео видно? Що, куди біжать? Сюди? Ні. А, значить, перепрыгивать надо. Вот сюда.
Ну, працює, прикольно.
А, кнопочку.
<laughs> Грибочок упав. А,
Ей.
паркурить треба.
Та я не вмію, я ж дід.
<laughs> За ним пригнув.
<laughs> О. Дивись.
Квіточка.
Зараз щось виросте.
Це яблуко, лук.
Що далі?
Побий цього мелкого. Побий його.
А, можна міняти. Понял?
Ну так.
Клас.
Це дідусь. Бігать вміє.
Нічого собі резвость, да? Ну що, зрозумів плюс-мінус?
Угу.
Все. Клас. І тепер буде третю гру будемо перевіряти Squadrons на Xbox One. Да?
Угу.
Зараз я тут відключу. Squadron. Так, добре. Це, а ну, що у нас тут? Save нельзя зробити, тоді квітаємо.
Квит. Навіщо я вообще знімається? Ну ладно.
А?
Навіщо я знімаю, як телефон?
Та хай яка різниця, людям же ж цікаво. Людям же ж цікаво. Так, може поки поснімати щось інше, щось цікаве. Що ти ще тут бачиш? Так, ну клас. Все, я тепер не буду діставати звідси, чуєш, гру цю, поки не пройду її. Але треба, знаєш що? Треба сюди карту пам'яті закинути.
Знаєш, що саме обідне?
Ні.
Я в грі застряв в текстурах, и произошло автосохранение.
В яких? В текстурах?
Да.
Ну це ж прикольно.
Ага.
Мабуть. Все ж таки поки що дістану. Треба спочатку знайти карту пам'яті. Гарно, файно. Гарну, файну карту пам'яті треба знайти. Да? Так, добре. Ідемо на сквадрони швиденько.
А, це все, я вспомнив, звідки ця пісня.
<laughs> Що, то що я зараз співав?
Чіп і Дейл, по-моєму. А, ні, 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 ні.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
Це оце.
DuckTales! Woo!
Ні, це інше.
О, заціни. Бачиш, в мене там не вистачало пару деталей, і я з іншого взяв.
Там типа этого.
Утині історії.
Так. Пташині історії. Ой, качкодзьобі, ой, качині історії.
Качові.
<laughs> Качові історії, да, прикольно. Так, беремо наш, дивись. Xbox One. Він заліпає трохи, бач?
Ай-яй-яй.
Від сала, мабуть, людського. Від сала, цала. Заліпала, заліпала, заліпала.
Ну, Xbox One це прикольно, конечно.
Да. Зараз я грав в одну гру, Thief називається. Ну, вона не тільки на Xbox One є, але. Спробуємо.
Угу. Я б хотів Xbox One.
А, воно виключено. Зараз, секунду. О, увімкнув.
Тільки чогось він коштує дорожче, ніж Series S на розетки.
Та ні. Та ні. Так на розетки не купляй.
Чого?
О, дивись.
Розетка хороший магазин.
О, вже ж хороше. Як то кажуть, так, що у нас тут? HDMI 2? Він тут має бути.
Игра.
Де він? Щось я не бачу. Щось я не зрозумів. О, все, запустився.
Яка. Кстати, я в гостях, там був пульт Xbox.
Пульт від чого? Від телевізора?
Да.
У мене є Xbox пульт, але Xbox 360. Дивись.
Там типа.
Дивись.
Не, ну там інший, там крутився цей шарик.
Бач? Ну. Мені такі не треба. Я навіть таким не користуюсь. Що так довго загружається? Мабуть, тому що я довго його не включав. Йому треба.
А це точно загрузка? А, да.
Да, точно.
Думав, там треба нажати щось.
Натиснути рубільник.
А, натиснути.
Зараз вона запитає мене ще.
Ні. Офлайн. Ні, оцей дизайн.
Поки що оновлення не треба. То зараз почне оновлення, і ми не знаємо, до чого це призведе.
Угу.
Да? А, то треба ж увійти.
Fallout.
Чого не увійти?
<clears throat> Рікмен.
Давай. Це я! Та не важливо, ти ж все одно не бачиш, що я натискаю. Да, ти ж не бачиш, що я натискаю? Не бачиш?
Так там же нік написано.
Це не важливо. А, бач, скільки в мене. Ну що, спробуємо щось запустити?
Угу.
Так, давай. Squadron. Так, подожди, а тут нічого нема всередині?
До речі, я би купив Xbox тільки раді Форзи.
Форзи? У мене Форза є.
Угу.
Ой, блін, обережно треба.
Бо мені так сподобалась друга частина Форзи на Xbox 360.
Ну що, пробуємо? Дивись.
Як це страшно. О, появилась. Надіюсь, не попросить щось скачувати. А, воно сама почало.
Інсталяція почалась. Бач?
Ну, все.
Інсталювати має.
Прям чутно.
Ну да. Зараз воно має інсталювати щось.
Чого чутно? Ну, <coughs> PS4 саме перше, правда, шумить сильно.
Це не важливо. Важливо. Ні, ти ніколи не чув, як Dreamcast шумить. О, дивись, як воно довго інсталює.
Ні, все-таки я уйду.
О, <laughs> дивись. 21 гіг. Покажи, покажи всім.
Інсталяція.
Ну, бачите, головне, що диск працює в гарному стані. Так?
Ага.
Дивись, дивись. А, ну поки що можеш познімати.
І щось такі ось.
А?
Щось такі.
Покажи, що мені на день народження подарували, дивись.
Брелочок.
Але гра, брелок гра. Donkey Kong Jr.
<coughs> Я не хочу чекати.
Що, не хочеш? Ну що, додому?
Угу.
Ну все, дивись, дивись. Це у нас прогулянка Почайною, диски з Почайної, ігри з Почайної. Це теж, бач, працює, воно зараз інсталюється. Арр. Да, ну і на PSP-шку. Все.
Гравайте, вигравай.
Бажаю вам теж знаходити те, що ви хочете, і все буде класно, да, Ромчик?
Ага.